Знайшла у тата ось такий велосипед, і так як мій декоративний залишився вдома, я його не забирала, залишила новим господарям, тому що коли дітки його побачили, були дуже раді і навколо нього скакали. І знайшла отакий старий у тата. А вже ж я не змогла пройти повз, забрала його і зроблю з нього такий же декоративний, поставлю на нього горщики. Ну, починаю з того, що гарно його вимиваю, де є іржа, почищу залізною щіткою. Але так сильно вичищати не буду, трішечки тільки. І потім знезаражувати не буду, тому що додала сюди миючий засіб, він знезаразить, для того, щоб гарно лягла фарба. І потім буду вкривати білою фарбою, а вже ж буду білою вкривати. Можна і з балончика, а в мене є просто в відерці, вкрию за допомогою пензлика і все буде нормально. Ну, починаю мити і підготовлювати для того, щоб був гарний фон для моїх кашпо. Ще потрібно буде йому зробити, тут немає підставки, підніжки точніше. Коли поставлю його на його місце, думаю, десь біля гойдалки поставити. Просто сама зроблю, ну, якісь такі, візьму металеві арматурини, мабуть, і так просто підіпру з двох боків, і буде нормально. Чоловік зараз зайнятий, коли буде вільний, попрошу, щоб він ці підніжки приварив і буде гарно стояти так, як і вдома він робив мені. Контролер. <laughs> Перевіряю, щоб все було гарно і якісно зроблено. Продовжую займатися велосипедом, вимила його гарно і вирішили поставити його ось тут. Зараз пофарбую і буду потім придумувати, які сюди поставити горщики. Ну, поки чоловіка немає, а мені терміново <laughs> потрібно, щоб цей велосипед стояв тут, то ставлю його сама. Чоловік на роботі. Ну, як поставлю, я думаю, що не впаде, буде гарно триматися. І зараз ближче хочу показати, чим я фарбую, якою фарбою.
Ну, ось таким чином закріпила велосипед. Я сподіваюся, що він не впаде. Хоча і при вітрі, в принципі, стоїть дуже непогано. Взяла таку проволоку металеву навколо дерева, її зігнула і забила. Ну, чоловік зробив би однозначно і гарніше, і акуратніше, але поки він на роботі, буде не скоро, а мені зараз потрібно. <laughs> Тому зробила ось так. І буду зараз фарбувати. Фарба біла, ось така емаль алкідна, розводиться розчинником для фарби. І в два шари вкрию повністю все, і ручки, і сідло, і буду тоді придумувати, як кріпити горщики. Сюди один стане, буде гарно триматися, а ще хочу один або два, може якось ось сюди прикріплю. І є в мене один горщик, який чіпляється на стіну, тобто з однієї сторони він рівненький. Може, ось сюди якось його пристосую. Ну, зараз будемо бачити. Ось так виглядає велосипед, досить декоративно, мені подобається, саме такий він дамський, бачите, получився. Його гарно видно із вікон кухні і також з альтанки. Придбали ми два кущика вербени, хотіли з донькою посадити сюди білі квіточки, але коли приміряли, зрозуміли, що вони просто загубляться на фоні велосипеда і сам велосипед загубиться. І зупинились все ж таки на більш яскравій якійсь квітці. Подивимось сьогодні, якщо заїдемо, придбаємо або петунію яскраву, або ще мені хочеться бегонію. 2 роки тому в мене була дуже гарна колекція бегоній. Ну, також відео є і не одне про бегонії. Але минулої зими вони всі замерзли в мене, тому що я їх залишила на зиму в горщиках. Потрібно все ж таки клубень виймати і в тирсі, в картонній коробці, в погрібі або в підвалі вони гарно тоді зимують, гарно наростають і виглядають. Додам, якщо знайду фото, додам вам, як виглядали мої бегонії. І хочеться мені відновити цю колекцію, тому, може, саме бегонію придбаю. До того ж тут над велосипедом стоїть велика слива, ось така, тобто там затінок, а бегонії саме це і потрібно. На сонці вона горить, тому що листочки в неї такі соковиті, а в затінку буде гарно себе почувати. Ну, подивимось, що ми все ж таки сюди оберемо і посадимо. Вже досить декоративно виглядає, мені здається.
Також продовжую мульчувати свої грядки. Привезла від сестри свіжескошену газонну траву, її в неї досить багато. Мульчую впродовж цього літа для того, щоб гарно зберігалась волога і ґрунт ставав досить поживний.
І ось ці вербени, які придбали для велосипеда, там вони не знадобилися, ну, не сподобалися нам. Тому вирішила висадити в ящичок і ось так хочу його прикріпити до стінок альтанки. Але підвісів в мене немає, тому спробую зробити сама. Ну, якби чоловік був вдома, то він би зробив і гарно, і охайно, але буду робити сама, тому що він зараз на роботі. Один, ось бачите, вже зробила, зараз буду приміряти другий. Навколо гілки просто вигинаю, така товста є проволока, ну, не знаю, як вона проволока називається чи ні, якщо вірно сказати. Але вона така досить міцна і горщик на неї буде триматися досить непогано. Навколо гілки намагаюся зігнути, трішечки так не виходить, тому що маленька відстань залишилась, маленький хвостик, і так зусилля потрібно прикласти для того, щоб його вигнути. Але буду намагатися, один зробила, потрібно зробити і другий. Ось зробила і другий. Зараз трішечки підрівняю молоточком його, щоб більш рівненький був. Ну, в діло йдуть всі підручні засоби, можна так сказати, то на стежці намагаюсь підрівняти десь якийсь куточок, якщо гарно, щоб він виглядав. На камінець підемо зараз, підрівняємо трішечки його. Робимо все, щоб було гарно і щоб мені подобалось. Щоб я потім ходила, бачила і отримала задоволення. Ну, ось два такі підвіси в мене вийшло. Горщик приміряємо також, щоб він гарно і рівненько стояв. Досить непогано все виходить у нас. До речі, в магазин заїхали, хотіли придбати підвіси такі пластикові, продавалися, колись бачили, не знайшли, шукали, не знайшли, тому залишаємо ці підвіси, які зараз є. Ось так рівняємо. Ось там залишилась така невелика відстань до краю горщика проволоки, і для того, щоб за неї не чіплятися, щоб вона не порізала нікого, коли повз проходиш або буду доглядати, поливати там горщик чи підживлювати, вирішила поставити ось такого котика, в нього в лапках, ну, отвори є. І просто його на цей кілочок посадила передніми лапками, а задні лапки будуть ось так стояти в горщику. Досить непогано виглядає, нам подобається, так гарний горщик у нас получився. Поки я займаюся цим, донька фарбує стелажі в білий колір. Все ж таки вирішили пофарбувати, і нам так набагато більше подобається. Он позаду не фарбована стоїть.
Продовжую займатися клумбою.
Дістався нам з сестрою ось такий скарб. Ну, ми вважаємо, що це скарб насправді, тому що це така стружка, знайома дівчинка продавала, мішок 15 гривень. Ну, можна сказати, скарб, та ще і задарма. Сестра вже собі взяла, зробила квітник, а я хочу тут зробити квітник. Казала вам, що буду подрібнювати гілочки на своєму подрібнювачі і буду засипати тут. Буду так робити, але ну, не взяти за 15 гривень мішок я не змогла. 7 мішків у мене є, і ось так буду засипати. Зараз так вона виглядає. Це така стружка, вони займаються обробкою деревини і ось цю таку стружку знімають. Вона і не дуже дрібна, тобто не тирса, і не велика, як щепа, наприклад, після подрібнювача. Але для укриття буде гарно. Ну, будемо у сестри, я покажу вам, як вона зробила квітник. Гарно виглядає, ще під сонечком, під дощем. Ця щепа в неї вже трішечки потемніла, тому що вона зробила десь 2 тижні тому. Я думаю, що також буде гарно виглядати. І яскравий буде квітник, і влітку буде, коли спекотно, він буде захищати ґрунт від пересихання і буде зберігати вологу під квітами. Декілька ще в мене очікується для цього квітника рослин. Олена мені відправила посилочку з хостою, дуже-дуже вам дякую за це. І хочу посадити ще хости, тому що два кущика лаванди в мене чомусь пропали. Ну, вони були маленькі, я розділяла, показувала вам. А в принципі лаванда нормальна, вся інша стоїть. Ну і взагалі всі рослини непогано стоять. Трішечки прив'яла гортензія, але то бачу, гілочки десь поламані при перевозці, бистріш за все. Тому я їх просто обріжу і спробую почеренкувати.
Ось такий квітник в мене получився, мені вже дуже подобається. До речі, дуже-дуже стружка ця пахне, ну, такими ефірними маслами, мабуть, пахне смолою сосна. Я не знаю, з якого дерева ця стружка, але мені здається, що якась соснова порода, тому що і донька навіть сказала, що дуже пахне, ось навіть поруч ходиш, десь на терасі сидиш, і є такий сильний гарний аромат. На сонці, я думаю, буде гарно пахнути і надалі. Досаджу, ще хоста до мене приїде. Дуже дякую підписникам, які мені щось надсилають для моїх нових квітників і для дачі моєї. Заходьте в мій інстаграм, нагадую вам, підписуйтесь, ставте лайки, дивіться і пишіть коментарі, якщо вам все подобається. Далі в суботу плануємо поїхати до батьків, зроблю вам огляд городу і допоможу їм обробляти від жука. Це зараз дуже важлива проблема – обробити картоплю від колорадського жука. Покажу вам, чим я буду обробляти, що вони придбали для цього. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.